Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Знову дивимося за нашою молоддю, за нашими юнаками. Україна Ю сімнадцять сьогодні вкотре в рамках товариського турніру у Хорватії буде зустрічатися з суперником з іншого континенту, так, з Близького Сходу знову в нас опонент, і сьогодні це збірна Об'єднаних Арабських Еміратів. Категорії Ю сімнадцять це, власне, українська збірна, а всі інші це все ж таки Ю вісімнадцять. У Борусі виступає, це один з небагатьох футболістів, якому лише п'ятнадцять років. Так що тут же певний запас у два роки є у Назарія Рудзея, який буквально для команди Маджеда Салема. І ось ця передача у фланг, покинув свої ворота, потім нібито зорієнтувався і був час перелаштуватися українським футболістам. Але Абдула Алі зараз підходить до цього м'яча, але не він виконує цей стандарт, дуже високо, зв'язується не надто якісно. Не сказати, що там щось надзвичайне показує у позиційній грі збірна. Так, так. Чергова помилка. Гра в один в один. Так само тут сказується. Ну і перекидає голкіпера, збрати м'яч і одразу спробувати щось нове створити. Переведення на фланг лівий. Цього разу точно Сафонов відкидає пас на партнера. Дотепний пропуск м'яча. Удар! Але може він продовжити матч, і ми нарешті зможемо його продовжити. Цього разу короткий розіграш. Сафонов нарешті перша людина, яка обійшла свого суперника. Саїф да Коста забив два м'ячі, сімнадцята та двадцять восьма хвилина. Насправді два м'ячі, наскільки я пам'ятаю, правильно, в чотири слоти виконувати ці заміни. Ну, тепер набагато легше. Там п'ятеро польових футболістів лишається у Олександра Ситника. Зараз момент у нашої команди. Праворуч пішла передача. І тут ми бачимо так само індивідуальні дії, там і відкривання. Гордєєв, подача від нього, є прийом від Ященка. Тож Жума чи Алі битиме? Жума під ліву. Є чіпляння. Гордєєв хитнув суперника. Висока подача має прилетіти голкіпера. Скидка! Чи то удар по воротах, і м'яч влітає. Чи не влітає? Не влітає. Арбітр каже, можна грати. Це дуже неприємно. Так, а це момент старту другого тайму. О, друзі. О, друзі, і о, рефері. Так тут людина рукою виносить м'яч з воріт.
Пішла подача на дальню стійку знову, вже те, що працює. Не помилка, тут помилище. Е, просто був би ВАР, не факт би, до речі, що дійшло би до того, що пеналь так розглядали би, втім, не пустити ОАЕ вище за нас. Знову ж таки, там і зарі. Ми ж слідкуємо за штрафним ударом від наших. Там вистачає футболістів. Волошко низом прострілює. Фактично однаково грають команду там середньої руки, нижчої руки. Але ні, культура, стилістика, вона також е, робить свій відбиток. А зараз Мубарак в штрафному майданчику. Знову далеко від воріт і помиляється зараз наш центральний захисник при передачі. Шанс на третій. Там кутовий для українців, так, не забуваємо. Ще одна подача. Цього разу в напрямку одинадцятиметрової. Схід на близькосхідню збірну. Здорово по лінії грають зараз наші футболісти. Знову Волошко. Падіння від нього, черговий штрафний удар. Не треба буде жертвувати здоров'ям нашого півзахисника. Виглядає все дуже-дуже болісно. Його би Волошко розігрував, але тепер залишається це право для Кожушка. Ось так українці обігралися з ударом. І вилітає команда Об'єднаних Арабських Еміратів. чотири два зараз вихід. І тут головне правильно спрацювати. Дмитро Пожар ризиковано стрибає в ноги супернику, але грає в м'яч, трошки пригальмував цю атаку. Розвертається як може Файсан Альбрики. І віддає передачу. Ми все ж таки пропускаємо третій. Банк спрацював на користь збірної Об'єднаних Арабських Еміратів. І, відповідно, ось цей постріл стає фінальним штрихом загалом всієї цієї гри. Поступаємося нуль три, не за рахунком, як на мене. Точніше, результат не за грою, але результат на табло.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.